Колись Юпітер ненароком з Олімпа глянув і на нас, і кинув Карфагену оком. Аж там троянський мартопляс. Розсердився й розкричався, аж цілий світ поколихався. Енея лаяв на весь рот. Чи так то гадів син він слуха? Убрався в патоку, мов муха, засів бусів в болоті чорт. Ідіть гінця мені кликніте, до мене зараз щоб прийшов. Глядіть же цупко прикрутіте, щоб він в шинок та не зайшов. Біжили швидше в Карфагену, Зевес гінцеві так сказав, і пару розлучи скажену. Еней Дідону б забував, нехай лиш відтіль уплітає і Рима строїти чухрає. А то заліг, мов грубий пес. Коли ж він буде іще гуляти, то дам йому себе я знати. От так сказав, скажи, Зевес. Еней тоді купався в бразі, і на полу, укрившись, ліг, йому не снилось у приказі, і ось Меркурій в хату вбіг. Смикнув із полу, мов псяюху, а що ти робиш, п'єш сивуху? Зо всього горла закричав. Ану лиш швидше убирайся, з Дідоною не женихайся, Зевес поход тобі сказав. Чи все ж таки до діла робиш, що й досі тута загулявсь? Так швидко і не так задробиш, Зевес недурно похвалявсь. Получиш добру халазію, він видавить з тебе олію, от тільки ще тут побарись. Глядиш, Сьогодні щоб убрався, щоб нищечком відсіль укрався, мене удруге не дождись. Постій, прескурвий вражий сину, зо мною перше розплатись, от за душу, як злу личину, ось ну лиш тільки завертись. От так за хліб, за сіль ти платиш, ти всім привикши насміхатись, розпустиш славу по мені. Нагріла в пас усі гадюку, що послі зробила муку, послала пуховик свині. Поганий, мерзкий, скверний, бридкий, нікчемний уланець католик. Не так то діється все хутко, як швидко кажуть нам казок. Aeneid наш плив хоч дуже прутко, та все ж він плавав не деньок. Довгенько по морю що шлялись, і саме о світі не знались, не знав троянець ні один. Куди, про що і як швендюють, куди се так вони мандрують, куди їх мчить Анхізів син. Прокинься, милиє дитятко, пробуркайся і проходись, се твій прийшов до тебе батько. То не сполохайсь, не жахнись, мене боги к тобі послали і так сказати приказали, щоб ти нітрохи не журивсь. Пошлють тобі щасливу долю, щоб учинив ти Божу волю і швидше в Рим переселивсь. Пливи і не журись, небоже, уже тобі скрізь буде гоже, та ще послухай, що скажу, щоб в пекло ти зайшов до мене. Бо діло єсть мені до тебе, я все тобі там покажу.
Давно тебе я дожидаю і думала, що вже пропав. Я все дивлюсь та визираю, аж ось коли ти причвалав. Мені вже розказали з неба, чого тобі пильненько треба. Отець твій був у мене тут.
Aeneis цьому подивувався і баби сучої спитався, як відьму злую сю зовуть.
Я кумська зовуть Сивіла, ясного Феба попадя. При його храмі посиділа, давно живу на світі я. При Шведщині я дівувала, а татарва як набігала, то вже я замужем була. І першу сарану зазнаю, коли ж був трус, як і згадаю, то вся здригнусь, мов би мала. Тепер ходімо лиш в каплицю, там Фебові ти поклонись і обіщай йому телицю, а после гарно помолись, не пожалій лиш золотого для Феба світлого ясного, та й мені щось перекинь. То ми тобі таки щось скажем, а може в пекло шлях покажем. Іди, утрись і більш не слинь.